Так, якщо ти зі мною не переспиш, то я скажу твоїй дружині, що ти зі мною переспав. <coughs> Вау. Лікарю, а скільки разів на тиждень у моєму віці можна займатися коханням? <laughs> Ну, два рази у неділю. Ой, добре, у неділю два рази. А у будній день скільки? Любий, привіт! А чим займаєшся? <laughs> О, та лежу у ліжку, засинаю. А ти? А я сиджу у барі за твоєю спиною і дивлюся, як ти крутишся і не можеш заснути. Ой, що за мужики пішли? Пошлеш? Підуть. Скажеш, не дзвони? Не дзвонять. О, трясця, вже й повипендрюватись не можна. Алло, це м'ясник? Так. <laughs> А у вас є свиняче рило? Ну, так. А у вас є свинячі вуха? Ну, звісно, так. <laughs> Ха-ха-ха, ну і вигляд у вас офігенний. Так, п'єте? <laughs> Ні. Курите? Ой, ні. У карти граєте? А, ні. А як ставитеся до жінок? <laughs> Уникаю. Ну, то у вас немає жодного проколу. А навіщо то ви сюди прийшли? Ой, лікарю, є один. Ну то який? Я брехло. Андрій ніколи не бачив літаючі тарілки. Не бачив, поки не одружився. А що найкрасивіше у дівчині? <laughs> Ну то груди та попа. А що, на обличчя тобі насрати? <laughs> Ти що, не треба. Сидить чоловік уночі та тихенько дивиться сайти, ну, для дорослих. Думає, що дружина спить. Сидить так, картинки гортає, а дружина прокинулася і потихеньку стала за спиною. І дивиться. Чоловік раптом чує: «Ану, прогортай-но картинку вгору. І ще одну. Ось іще, ось так. Ось! Такі штори на кухню хочу. Ех.